Колеги, доброго дня. Ви вже бачили, в нашому асортименті з'явилися нові вина із Іспанії, США, Нової Зеландії, Австралії або Австрії. І на всіх них вказано, що виробник країна Німеччина. Дозвольте, я вам поясню, що таке балкові вина і як вони робляться. Балкові вина – цей термін перекладається як вино з наливної ємності. Це означає, що компанії з різних країн, вони можуть приїжджати на виноробню, куштувати вино, і та партія вина, яка їм сподобалася, вони її купують у великих об'ємах. Юридично, яка різниця між терміном вино та виноматеріал? Виноматеріал – це вино, яке зроблено з винограду. Після цього виноград давиться, отримується сік. Цей сік додаються дріжджі, проводиться процес ферментації, або що називають бродіння. Під час процесу ферментації дріжджі з'їдають цукри, фруктозу і глюкозу в виноградному соці і виробляють алкоголь. Фактично в нас виходить класичне вино. Але наливають виноматеріал не в пляшки, а він зберігається в ємностях з нержавіючого металу або бочках. І в такому випадку не платиться або мінімальний акциз, або взагалі він не платиться. Тому і виноматеріал – це вино, яке не розлите в пляшку. Також виноматеріал у великих об'ємах, в кегах або флексітанках продають або іншим виробникам, або в інші країни. Що ж таке означає термін вино? Вино роблять з винограду, також з винограду давиться сік, проводиться процес ферментації. Після цього вино витримується в бочках, і найголовніша різниця від виноматеріалу в тому, що воно розливається в пляшку і платиться акциз вже з готової пляшки. Якби на витвір мистецтва повністю готовий. Значить, суть бізнесу балкових вин полягає в тому, що представники компанії, в нашому випадку компанія Peter Mertes КГ, вони їздять по різних виноробнях з усього світу, країни Нового світу, США, Південна Африка, Австралія, Нова Зеландія, Чилі, Аргентина, по європейських країнах їздять. І на виноробнях куштують вина, які в них вийшли, дегустують вина, і після цього вони аналізують, наскільки за цю ціну вино буде гарне і наскільки воно підійде споживачам. Аналізують в першу чергу смак і ціну. Після цього для зменшення витрат на транспортування купують вино не в пляшках скляних, а купують в спеціальних флексітанках або флексікегах. Це от перед вами зараз на картинці спеціальні ємності, які мають об'єм 25 тисяч літрів кожна. Флексікег – це повністю металічна ємність, Її можна транспортувати як кораблем, так і на машину вона може влізти, ну, на прицеп погрузити. Стосовно флексітанків, то це фактично контейнер, яких дуже багато в світі. Всередину поміщається спеціальна ємність, яка зроблена з синтетичних матеріалів. Вона має нейтральний смак, вона ніяким чином вину не передає ніяких відтінків. І у всьому флексітанку також вміщається 25 тисяч літрів. Флексітанк, як і флексікега, можуть подорожувати як завгодно, хоч літаком, хоч на машині, хоч на кораблі. З такого одного флексітанку або флексікеги виходить приблизно 35 тисяч пляшок. Тому виробник компанія Peter Mertes, яка представлена в нашому асортименті, зараз ми поговоримо про її новинки, вона була заснована в 1924 році. Вона має власні виноградники і виробляє вина преміального класу. Але також власники компанії Peter Mertes вирішили зробити вино для народу, щоб вина були з меншою ціною, більш демократичною ціною. Тому вони почали купувати винний матеріал з різних країн, привозити його в флексікегах або флексітанках і розливати в себе на виробництві. Цей бізнес, він полягає з трьох основних моментів. По-перше, повинно бути обладнання, якісне обладнання для розливу виноматеріалу в пляшки. По-друге, треба проаналізувати, хто який з виноробів яке вино зробив. І по-третє, треба провести дегустацію для того, щоб зрозуміти смак цього вина.